Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, а я думаю тільки про вас. І поки думаю, дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram, заказуєте амулети, розклади і берете життя в свої руки. Бо замовити амулет – це дати згоду на те, щоб пройти трансформації, які змінять вас і ваше життя. І так, шок, ви ніяк не можете щось прийняти, якусь єдину думку стосовно якогось питання. Ти повинна знати про це, шок. Ти повинна знати про те, що тобі буде запропоновано щось нове в якійсь сфері життя. Тобто це почати зовсім по-новому. Або в особистому житті, або в бізнесі. Тобто у кожного своє. І ти будеш стояти на вибору шляху. Чи йти тобі по-новому? Або, до речі, дурак іноді говорить і про те, що, можливо, з кимось поновити відносини. Чи ні? Або якийсь бізнес знов почати, або якесь нове направлення розвити в якійсь сфері життя, розумієте? Так, і що моя повинна феєчка знати? Ну, про те, що ти будеш мати розуміння, що колись щось може статися, тобто плани непогані на цьому шляху, начебто. Вони про стабільність і надійність, але чекати їх скільки. І вас не буде це дуже задовольняти. Тобто ви тут з мечем, ви думаєте, ну знов жити потім, а не зараз. Знов про це. Тут скажу так, що у вас це питання давно не вирішувалось, але потім буде пропозиція, і ви будете розуміти, що ви можете почати над цим питанням працювати вже по стабільності, надійності, крок за кроком. Розумієте, тут в чому? Тут не про те, що зразу на нову веху життя стати і отримати результат. Тут про те, що прийдеться працювати над цим результатом. А про що це вищі сили? Кажуть, це про те, що тебе прям очікує, вийдеш за угол і вже тут на тебе все свалиться. Якесь здійснення всіх твоїх бажань, про які ти навіть забула. Одне з них точно. Кажуть, таємниця, тобі не потрібно знати. Зайки, бачите, карти не відкриваються. Що ви хочете, щоб рушилось з місця? Напишіть, яка веха вашого життя.